Який каркас краще, дерев'яний чи металевий?
Той, який вам сподобається більше. Обидва йдуть е, гарні і будуть міцні по е, своїм властивостям. Єдине, що на металевий іде ще додаткова гарантія сім років. В чому суть? Бачиш, тут дно зсунули, і е, збоку видно, що внизу вся конструкція тримається на точно такій самій рамці. Тобто я можу це ліжко отак зробити, посовати, і діагональ не сунеться. Тобто конструкція як була цільна, так і залишиться. Там, де у нас іде дерев'яний короб, це інший виробник ліжок. Тут у нас іде повністю все з дерева всередині. Тобто, по факту, дерев'яне ліжко, яке зверху обшите тканиною. Ну, пінополіуретан, синтепон і тканина. Теж міцне. Єдине, що гарантія сім років є, тут гарантія стандартна вісімнадцять місяців. Але є люди, які кажуть, ні, Д С П я не хочу, щоб було в меблях. Тоді, будь ласочка, ліжко Лідер, Бергамо, Елегія. Там у нас іде все з дерева, причому ви можете замовити сосну, а можете замовити твердішу породу. Вони, по-моєму, дуб ставлять і ясень. Якщо не помиляюся, за доплату можна. Навіть породу дерева всередині ліжка. Обираєте все, що вам подобається, і ті, і ті ліжка є класні. Вони обидва різні по бюджету. Е, тобто Лідер, наприклад, шістнадцять п'ятсот, якщо ж замовляти на металевому каркасі, от Best у нас є ось такий, то він буде вісімнадцять тисяч коштувати. Тобто від шістнадцяти з половиною тисяч. І е, якщо берете комплект з матрасом, йде знижечка. Сайт SOLOHA крапка U A, в шапці профілю телефон для зв'язку.